Усім привіт! Мене звати Маріанна. Сьогодні трошки розповім, як я знайшла роботу в Валенсії. Нарешті це сталося. Поділюся взагалі своїм особистим досвідом, як це все було. Я паралельно зараз іду по справам і трохи буду з вами ділитися подробицями. Але головне, будь ласка, підпишіться на мій інстаграм, оскільки там я ділюся актуальними новинами з приводу відео. І також, окрім каналу, там можете побачити різні корисності. Тому підписуйтесь, будь ласка, буде в описі. А почну все з того, що я почала шукати роботу минулого місяця, в січня, і в мене з цим були різні моменти. Я шукала на різних вебсайтах. Я не хотіла шукати в Фейсбуці, особливо шукала в InfoJobs, Indeed, LinkedIn. І треба дуже обачливо дивитися ці всі вакансії, тому що вони досить можуть бути різними, і безпосередньо деякі можуть бути застарілими, або не заповнена повністю інформація взагалі роботодавця, так? Хто вас буде наймати на роботу. Також безпосередньо би хотіла зазначити, що потрібно завжди вдивлятися в кожну взагалі опис роботи, тому що бувають там чи часові, є постійні. І за цей період місяця мене викликали на 3 інтерв'ю, з яких 2 – це тимчасові, і останнє – це безперервний контракт. Взагалі скажу вам, що не з першого разу мені вдавалося знайти роботу, тому що деякі просто мовчали довгий час, деякі не відповідали, у деяких, як казала раніше, заяви були застарілі, тому дивіться, будь ласка, обачливіше. Сама цікава тема, яка може бути взагалі, це те, що покличуть вас на інтерв'ю або ні. Тобто це може бути як онлайн-зустріч або фізична. Насамперед, дві перші інтерв'ю, які мене питали, в основному це за мою документацію, тому що в Іспанії до цього дуже відповідально ставляться, і якщо у вас щось не буде, то штрафануть або вас, або взагалі керівника. Ну, я нічого стосовно цього приводу не можу сказати. У вас, якщо є номер соцстраховки, ну, цей Seguridad Social, є у вас там резиденція чи тимчасовий захист, у вас проблем в цьому не буде відношення. Але в останній роботі в мене було групове інтерв'ю, на яке ледь запізнилася, тому що там в цій школі мережа 3 офісів, і мені не дали конкретики <laughs> саме, в який треба їхати. Але якщо ти там запізнився, то тебе не сильно особо вб'ють, але головне бути передивлятися такі моменти. І в цьому випадку вже мені стосовно інтерв'ю, що я можу сказати? Взагалі інтерв'ю бувають як і онлайн, так і фізичні. Перше в мене було онлайн, але там не сподобалось те, що там був тимчасовий контракт, не дуже це влаштовувало. На другій роботі там дуже багато мені закидували питань.
про ситуації, там якісь каверзні тощо. І після цього вони зникли. Я думаю, що їм тимчасовий був контракт потрібен. А останньому зовсім була інша ситуація, тобто вони fijo. І виходить так, що у нас було групове інтерв'ю, у нас було десь 7-8 людей. І у нас зовсім, ну, в основному це було більше як інструктаж. Тобто нам розказували взагалі про школу, що вони роблять, яка їх мета. І саме цікаве було завдання з цього всього. Був туалетний папір, який, як правило, використовують для різних призначень. І нам треба було розкрутити стільки рулонів, скільки нам було потрібно. І я розкрутила десь на клаптиків 7. І ви відриваєте ці клаптики і ви ділитеся своїми фактами про себе. Сказати, щоб я колись до цього додумалася, я нічого не можу сказати. Але нехай цьому є якась певна родзинка. Ось, після того, як у мене пройшло те інтерв'ю, зі мною зв'язалася моя начальниця і запросила мене на інструктаж. Інструктаж – це не особисте інтерв'ю, а саме пояснення, роз'яснення, як працювати на роботі, тобто, що у них за платформа і так далі. І після цього мені сказали, що мене направляють в державну школу працювати. Називати її поки не буду, з певних об'єктивних, очевидних причин. Так, тому, можливо, пізніше про це скажу, поки треба час. Ось, і насамперед це державна школа, вона знаходиться в районі Мінімаклет, і там лише освіта інфантіль і примарія. І тобто я викладач саме категорії джуніор, це віком від 9-11 років, тобто англійська мова. І в мене заняття 4 рази на тиждень. Тобто це дуже зручно, особливо коли це друга половина дня. Я можу якось відозмінювати, тобто графік, ну, вірніше, спочатку працювати зранку до своїй роботі, а потім вже у другій половині дня йти до учнів. Що я можу сказати? Треба мені єдине звикнути до умов іспанських шкіл, тому що в них дуже є певні відмінності між моєю українською освітою, так? Але діти взагалом, вони дуже цікаві. У мене одна група складається з 15 людей, інша 6, десь 5 приблизно. І вони такі казали, дуже сильно шумні, люблять там ходити, стрибати і так далі. Але, на щастя, не так все страшно, як я уявляла. Головне все контролювати, слідкувати за чистотою кабінету, тому що, окрім цього кабінету, працюю не лише я, й інші викладачі. І це дуже цікаво, насправді. Тобто в нас кожен раз якийсь, що не тиждень, там день друзів, тиждень там науки, кухні, все поєднано з англійською мовою. І це дуже цікава тема, насправді, я хочу сказати, дуже корисна. І за цей період часу я познайомилася з різними людьми.
Своїми колегами, і, на щастя, я знайшла спільний зв'язок. Хоча, чесно кажучи, хочу спілкуватися іспанською, але вони всі говорять англійською. Ну, очевидно, моя робота така, вона і є, що треба розмовляти англійською. Ще цікаве таке питання, дуже багато мене питали взагалі, чи потрібна взагалі homологація. Я, напевно, особисто дам свою особисту відповідь про те, що це все досить окремо, індивідуально, це залежить від людського фактору, тому що якщо ви професіонал своєї справи, так, у своїй галузі, вас, можливо, не спитають. Але якщо ви лікар, наприклад, працюєте там в косметологічній сфері, то, можливо, вас спитають. І якщо ви, наприклад, збираєтеся вчитися, так, то, звичайно, вам потрібна homологація. Але, на щастя, ніхто не питав. Можливо, мені в подальшому, можливо, доведеться робити homологацію, бо в мене лише є апостиль мого диплому, а переклади самої homологації поки немає, але це справа часу. Тому все залежить від людини, все залежить від взагалі, як ви ведете себе на інтерв'ю, так, як ви себе показуєте як професіонала. І вже після цього вони дивляться і дають собі якби певний підсумок, чи ви будете в подальшому працювати, чи ні. Але я скажу, що я не очікувала, що так швидко зі мною оперативно моя, скажімо так, хефа, вона дуже швидко зі мною зв'язалася. Тобто вона швидко всі ці зібрала мій номер документів, інформацію і єдине, що я сказала, в мене була проблема з Seguridad Social, тобто мені треба було зробити, бо в мене його не було. Я не працювала раніше в Іспанії, так? Але зараз вже треба, так? Тому що це офіційна робота. І що я хочу сказати для тих, хто ніколи не працював і хоче знайти роботу, але все одно якісь проблеми, не завжди все виходить. Я хочу сказати, не здавайтесь. Ви пробуйте різні варіанти. Намагайтеся не лише тільки триматися за Фейсбук, там, так? Пробуйте різні варіанти, різні альтернативи. Навіть надсилайте на електронну пошту компанії, куди ви б хотіли податись. А там уже безпосередньо, якщо буде така нагода, буде вільне місце, вам дадуть відповідь. Тобто навіть LinkedIn я можу порадити, там дуже багато різних заяв. Головне, на мою думку, це мова, це важливий інструмент, і CV, тобто резюме. Його правильно оформити, правильно все вписати. Як я робила в попередньому відео, я залишу посилання під самим відео, так? Тому головне, не здавайтеся, у вас все вийде. І так, я взяла каву з Старбаксу. Зараз я Пласа де Аюнтаменто, це центр Валенсії. До речі, тут вже готується поступово до масклети. Це коли випускають петарди під час такого свята Файс. Він уже на цьому тижні буде стартувати. І, до речі, стосовно напою, я взяла карамелізований макадамський якийсь лате, це якийсь з нових рецептів. Ну, не знаю, чесно кажучи, що можу сказати, що смак, в принципі, як вівсяне молоко з карамеллю, на мою думку. Хоча, в принципі, непогано, якщо ви таке полюбляєте, то чому би і ні. Взяла цей Стаканчик маленький ще з 3,90. Я не люблю занадто великі.
Так, я прибігла додому, все-таки скоро їхати, як-не-як на роботу. Покажу дещо, що я придбала ще раніше, і поєднаю разом з тим, що я купила. До того, як мене поки прийняли на платформу для того, щоб оцінювати дітей, я ставила дітям типу стікери різні такі з клевером, такі точечки, наприклад, різнокольорові, ще поменше. Так, щоб якось можна було ідентифікувати. Я всі ці стікери купляв в Теді, вони дуже за класною ціною і дуже їх багато, і вони якісні. Ось такі точечки. Також взяла стікери для підпису там власних речей, або, наприклад, щось підписати, так, тому що бувають такі випадки, коли у когось якісь свої особисті речі, а треба їх підписати, так. Далі я зараз стікерів. Це моя така знахідка, я не бачила їх, щоправда, а тепер вже пізніше, коли пішла я в Теді, вже їх помітила. Я дуже їх рекомендую, якщо ви викладач або просто для своїх дітей. Ось такий гігантський лист наліпок коштував 1 євро. Я взяла з монстриками, космонавтами, ракетами, кораблями. Ось такий дуже великий лист А4. Я вважаю, що це класна ціна для таких наклейок. Так, далі такого ж типу, прототипу я взяла для дівчаток з ламами, котиками, морозивом, різними смаколиками тут можна побачити. Тобто дуже класний лист. У мене сьогодні, до речі, тиждень дружби, і тому для одного певного завдання треба було підготувати якийсь матеріал, так? І взяла такі ще стікери з смаколиками, з морозивом, чаєм, там багато чого смачненького. І ми будемо дещо робити, тому треба було взяти з собою наліпки. І саме таке, знаєте, розхідний <laughs> матеріал, якщо так можна назвати, це в мене кольоровий папір. Це буде слугувати для різних, буцімто аплікацій, або, наприклад, для різних завдань, так, в залежності від самого уроку, який в мене має бути. Так, це з наклейками поки що в мене все. Далі, наступне, що би я хотіла показати, це, напевно, саме базове теж, це клей олівець від Super Tight. Я його, як правило, використовую для особистих якихось справ, або, наприклад, для аплікацій, або для уроків з дітьми. І дуже цей хороший клей, у мене є суперклей для металевих речей і для текстилю. І це наш клей-момент. Далі наступне це базова необхідна річ, це степлер від Maped. Такий маленький, мініатюрний, щоб покласти його в пенал, і в комплекті він був зі змінними такими степлерами, з цими скріпками, так, щоб можна було якось їх змінювати, якщо там зламалося тощо. Тому саме необхідна річ для документів, для якихось скріплення паперів і тощо.
Далі наступне це більше по моїй, напевно, якби необхідності, це маркери від Faber-Castell. Faber-Castell, я з ним знайома давно ще з Києва, це такий текстовий маркер, він сірого пастельного кольору, тобто він не продруковує на папері, він дуже такий чіткий, дуже хороша, ну, якби текстура, якщо так можна сказати. І воно дуже допомагає побачити потім текст після підкреслювання. Взяла такий пастельно-блакитний, дуже класний, в мене був такий, і неоново-рожевий для якихось дуже важливих речей, наприклад, там щось нотувати або виділяти. А це неоновий. І я взагалі обожнюю від фірми Faber-Castell ці маркери, взагалі канцелярію, тому що у них дуже гарна якість і ціна також в деяких випадках, ну, в залежності, якщо там брати наборами. І в Теді вони були. Ось, але я не стала вже брати іншими наборами, тому що в мене деякі були, деякі там я відновила, так, бо вони засохли. Тому, в принципі, з канцелярії це саме головне, що мені на даний момент потрібно. Ось, тому що, насправді, коли ти працюєш з дітьми, мені видали деяку канцелярію, але якісь стікери або тощо я ще взяла, ну, на запасний варіант. Бо бувають такі тижні, як тиждень дружби, як я казала раніше, і треба бути готовий до всього. Тому, да, якщо ти викладач <laughs> дітей, ти маєш бути на поготові в будь-яких випадках. А зараз я вже мала зустріч з Tesorería, нарешті маю вже Seguridad Social, цей номер соцстрахування, і зараз я пообідаю і буду поступово збиратися на роботу.
І так, вже зібралася, вже підходжу до своєї роботи, там знімати, звичайно, я не буду, тому що, самі розумієте, якби заборонено дітей знімати і все. Але сьогодні пасмурно, якось прохолодно, ось. Але сподіваюся, що це тимчасово. Зараз у мене є десь 20 хвилин перед тим, як зайду в кабінет, щоб посидіти, подихати свіжим повітрям. Так, я завершила свій робочий день. Я сподіваюся, моєму гарганту нема хана, моєму горлу, тому що я так багато говорила на майже як ніколи. Чесно, діти в моїй групі, яка є, вона дуже балакуча, вони намагаються балакати, щось бігати. Я намагаюся якось це отримати. Я розумію, цих дітей не заспокоїш, але це, звісно, <laughs> засада іноді в деяких випадках, але нічого, все це поступово. Я придбала дзвінок, щоб якось їх трохи заспокоїти, тому що крики і биття по столу, вони не <laughs> вирішують ситуації. Ось, але як виявляється, здається, що я одну тему, яку взяла, мала бути на наступний тиждень, засунула на цей тиждень, типу День дружби, бо мене одна дитина мене збила, каже, що ой, ось у нас тут свято друзів, от ми маємо зробити те-то, те-то. Ще я так біжала, перервала кадр, бо думала, попаду на автобус. А він такий махає головою, типу, вибач, я не можу, пробач.